Експресивні, динамічні, асоціативні полотна, що дивують оригінальною манерою письма. Виставку «Імпровізація візії» представив закарпатський художник Володимир Павлишин. Кожна картина по-своєму яскрава і неповторна за сюжетом, але у кожній впізнається унікальний почерк автора. Ця виставка об'єднала роботи, створені впродовж останніх років. На них зафіксовані враження та переживання, що торкнулися душі художника.
Діло в тому, що ці роботи пов'язані з таким відчуттям і прагненням митця показати, в якому часі ми існуємо і творимо. Тобто це постфактум тих подій і тих речей, які відчуває людина, кожна людина, здравомисляща, нормальна людина. Тому що, на жаль, час такий буреломний стався, і на переломі ми живемо цього моменту історичного такого. І впевнено, митець має це відчути і показати. То, що його душа і поклик. Я, ну, говоримо про мене, як про митця, то я стараюся це своїм почуттям показати і відтворити в цьому натхненні такому тих барв, тих таких горючих якихось емоційних речей. І це все я відтворюю в своїх картинах.
Відчуває емоцію кожної картини муза-натхненниця автора, художниця Наталія Сіма Павлишин. Саме вона допомагає чоловікові обирати ті шедеври, які серед десятків інших робіт у майстерні повинні бути представлені на експозиції. Водночас кожен з художників, розповідає жінка, навіть попри довгі роки життя разом, зумів зберегти свій стиль.
Ми насправді дуже різні художники, це різні зовсім світи, різні. Ця його експресія, така свобода. Я десь, десь би, може, деколи і так хотіла, але я так не вмію, а він так не вміє, як я. У мене роботи занадто миротворені, такі виважені. Я довго працюю над роботами. Він це видає такими всплесками, такими, такі феєрверки. На нього впливає музика, він любить слухати джаз і під музику працювати. А от я працюю у повній тиші. Я можу свою роботу і повторити. Наприклад, я би могла зробити варіант, повтор. Його роботу не може ніхто повторити, і він сам не може. Тому що це така імпровізація, класна, як музика, як джаз. От я би зрівняла його роботу з джазовою музикою.
Автор – добрий друг для багатьох сучасних закарпатських митців. Серед багаторічних поціновувачів його творчості і колега Борис Кузьма. З кожним разом, зізнається, роботи Володимира Павлишина стають насиченішими і більш філософськими. По-особливому насолодитися ними дозволяє камерна атмосфера невеликої заміської галереї, розташованої на території курорту Деренівська купіль.
Це вже становиться е, такою традицією, що тут проводяться виставки художні. Я вже, це вже на четвертій виставці такій, і е, мені, мені це подобається, що е, тут такий мистецький центр, де м, ну, є певна атмосфера, де е, Сприймаються роботи дуже з таким відчуттям такої парадності, якоїсь такої піднесеності. І е, це дуже похвально, що оця локація зараз становиться для художників дуже близькою.
Заворожені відвідувачі, їхні схвальні відгуки і заслужене визнання. Цією виставкою, каже Володимир Павлишин, відчуває, що зміг достукатися до глядачів. Піддатися враженням, відвідавши експозицію, для усіх охочих є змога до двадцятого жовтня.
Дійсно, мої друзі і колеги, і просто присутні глядачі, вони вражені, не буду казати слово таке, є шок, але дістали таке натхнення, що розуміння того часу, в який ми живемо. Вони це побачили і відчули. І це головне. Це головне.